Всім привіт! В даному відео ми поміняємо дизайн нашої сторінки login screen. Так, в інтернеті я знайшов на GitHub гарний дизайн, який мені сподобався, і давайте його встановимо. Ссылку на цей дизайн нашої сторінки я лишу під відео. Давайте скопіюємо наш дизайн, закоментуємо все те, що в мене там було, і вставимо сюди на сторінку login screen наш код. Далі. Нам потрібна бібліотека Iconsax. Давайте її встановимо для наших іконок. Так, установили ми нашу бібліотеку. Далі давайте перейменовуємо наші класи. Так як в мене login screen називається клас, я його всюди використовую, цей клас login screen, тому я його всюди тут і поміняв в цьому коді, який я скопіював. От. Попереносив я весь свій код. Так, і ось така в мене вийшла сторінка login screen. Картинки я також заміню на свої, але вже в наступному відео. А поки давайте, щоб воно у нас було активне. У нас помилка виникає в init state. Після того, як ми додамо за наші email controller і password controller, і також додамо в даже цілу функцію dispose після init. Так, давайте її розкомітимо. Зараз я переношу свої дані зі своєї сторінки login screen для того, щоб з цим дизайном працював мій весь функціонал, який я зробив до цього, щоб ми могли ввести логін і пароль і авторизувати клієнта. Для цього нам треба їх же ці дані передати, цей логін і пароль, і для цього нам потрібен функціонал цей весь. Тому я переношу весь цей функціонал у цей новий дизайн, який я тільки що установив, можна так би мовити. І після цього все повинно, як то кажуть, працювати. Так.
Так, я також переводив надписи, які там були, на свої, які мені потрібно. Так, у нас виникає помилка при логіні паролі. У нас не може ініціалізувати setState, тому ми його будемо переопределяти отут вище і перевіряти, чи він якби є, чи нема. От. І так у нас ми обираємо цю помилку. Так, як ми бачимо, помилку ми забрали з допомогою переопределення нашого стейта. Так, далі. Що нам тут лишилось? Це все ми можемо удаляти. Лишимо тільки наші пакети, які ми використовуємо. Перенесемо трошки наш основний пакет на самий верх. Так, і бігом пробіжимося по коду, що в нас якби є. Так, ініціалізація є. Так, по замовченню я ввів свій логін і пароль, щоб він зразу тут відображався. Згодом я його заберу звідси, просто лишу пусті строки і буде типу отак. Зараз покажу, просто отак буде. Введіть ваш емейл, введіть ваш пароль. Ну, поки, щоб кожен раз не вводити собі логін, емейл і пароль, я ввів їх, як то кажуть, по замовчуванню. Так, далі. Це в нас таймер на те, коли картинки будуть у нас змінюватись, кожних 5 секунд вони у нас зміняються. Так, далі. Є у нас Return Scaffold і в ньому є body. В body через Single Child Scroll View визивається. Є в нас padding. Далі є в нас Child і є в нас форма. Форму я передав свій ключ, також є в Child колонки і сайдбокси. Так. У нас є ось така картинка, яка підтягується з якогось віддаленого сервера. Ми її замінимо на свою картинку, яка буде підтягуватися з нашого локального сервера. Ну, це вже в наступному відео по картинкам доробимо. Так, далі у нас є text form.
Тут у нас йдуть наш контролер, email контролер, валідація наша йде. Давайте подивимося, чи працює наша валідація. Просто попробуємо нічого не ввести. Як ми бачимо, у нас помилка виникла, що введіть email. Валідація у нас відпрацьовує. Далі. Тут текст, який пишеться в hint text в самому input і. Також іконки підтягуються з пакета Iconsax, який ми встановили перед цим. Так, далі. Опять висота 20 нашого бокса. І в ньому є в нас пароль. Також є Forgot your password, але в мене такого функціоналу нема, тому я поки його закомітив, може, потім добавлю. Подивлюсь. У мене є зміна пароля вже в самій, як то кажуть, адмінці управління, там, де користувач вже буде бачити всю свою інформацію, там він зможе змінити пароль, а не при вході в аккаунт. Так. Так, ми бачимо тут border радіус нашої кнопки. Так, можна також поміняти. Так, далі. І в кінці також є текст і ссылка на реєстрацію. OnPress поки у нас нема нікуди, куди буде перенаправляти нашого користувача при нажатті на кнопку не зареєстрований, ну, зареєструватися точніше. Пізніше додамо і сторінку, і саму реєстрацію. Так, запустили ми наш backend. І дивимося, що у нас тут 403. Десь неправильно ввів я логін или пароль. Так, я додав тут одиничку лишню. Так. Давайте збережемо. Так. І попробуємо знову увійти. Так. Запускаємо і отримали ми наші дані, наш email, назву і картинку. Тобто все відпрацювало.